Зараз 6 ранку, мені залишилось до аеропорту буквально якихось 7 хвилин, і на під'їзді до міста все в тумані. А з іншої сторони зараз сходить сонце. Я не поспішаю, тому що до літака в мене є ще годин 6. Спеціально виїхав завчасно, щоб не поспішати, приїхати, відпочити, випити каву, поїсти і вже потім спокійно йти на реєстрацію, відзняти вам аеропорт, показати вам лаунж і все інше. Але коли ти проїжджаєш повз поля, повз виноградники, доїжджаєш до самого міста. До речі, зараз кінець травня, а на вулиці зранку 5 градусів. З однієї сторони все в тумані, а з іншої сторони сходить сонце. Зупинився просто помилуватись цим всім, співають пташки, і це неймовірний захват. Їдемо в аеропорт дивитися, що там змінилося.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Я цього ще не бачив, але вже говорять, що аеропорт починає розширятися і добудовують додаткову площу для обслуговування туристів. Знаю, що в березні змінювали орендаря по кафе, по ресторанам, змінювалися duty free, там зміщали щось. Що саме відбулося, хто не бачив, хто ще не слідкував, бо не вилітав, я в цьому випуску все буду показувати. Ходімо зі мною. А до речі, якщо вас цікавить парковка поруч з аеропортом, то в мене на каналі є окремий випуск, де я розповідаю про вартість парковки, а також про альтернативні парковки які знаходяться поруч з аеропортом і якими наші туристи можуть скористатися. Відразу поруч з входом в аеропорт стоять возики. Ви можете взяти, вони безкоштовні, особливо це зручно, коли летить мама і двоє-троє дітей. Ви берете возик, на возик складаєте всі ваші валізи, дітей за ручки і вхід в аеропорт. Пам'ятник пілотам і стюардесам, який зустрічає абсолютно всіх туристів, які вилітають з цього аеропорту. І ось так виглядає зона реєстрації, де ви здаєте багаж та реєструєтесь на рейс. Ось там у нас контроль безпеки. Після здачі багажів ви проходите туди. А перше, що вам потрібно зробити, коли ви заходите в аеропорт, це біля цього пам'ятника підійти до табло, подивитися на ваш рейс, знайти свою авіакомпанію і зрозуміти, яка у вас буде стійка реєстрації. Ось, до прикладу, Wizz Air, який вилітає о 8:40, а на 16-17 стійці здавали багаж і реєструвалися. Мого рейсу, а мій рейс є на табло вже, але ще реєстрація не відкрита. Скоріше за все, розпочнеться через хвилин 30. Дивимося, ось тут знаходимо свій рейс. Якщо до вильоту ще чимало часу, можна піднятися ось сюди на другий поверх. Там кафе, можна зарядити телефон і відпочити. Піднятися можна або ж по сходам, або ж ось відразу поруч з інфотабло є ліфт. Не всі про цей ліфт знають, я вам зараз покажу, де він знаходиться. Підходите, викликаєте ліфт, піднімаєтесь на другий поверх. Дуже часто туристи, які вилітають перший раз, не знають, що є зона очікування на другому поверсі і очікують якраз свій літак ось тут на першому поверсі. Зараз тут поставили більш зручніші сидіння, але краще за все підніматися на другий поверх і саме там очікувати свій рейс. Відразу на табло туроператор Join Up і авіакомпанія SkyUp. І це не дивно, адже саме туроператор Join Up та SkyUp запустив прямі регулярні рейси до Іспанії. Можна полетіти на Пальму де Майорку, Аліканте, Барселона, можна в Португалію, в Грецію. А куди ще є? Ой, та багато куди позапускали. І це дуже зручно. Сіли, полетіли, і вже там через 2 годинки ви в тому місті, куди прямих рейсів з Кишинева ще не було. Тут у нас зона прильоту. Коли ви прилітаєте, ви якраз бачите цю стоїчку. Можна придбати молдавську сімку, але, в принципі, в цьому немає необхідності, тому що в Молдові спокійно можна користуватися своєю українською сімкою, і тут працює роумінг як вдома. І прямо у нас Green Cafe. Якщо ви приїхали або прилетіли, хочете випити каву або перекусити, можна прийти, взяти собі перекус, випити каву і піти вже на автобус.
На першому поверсі аеропорту змін майже не відбулося, все те саме, як і було. А от чи відбулись зміни на другому поверсі, як виглядає кафе, зараз підемо і подивимося. А ось, до речі, саме той ліфт, про який я говорив, багато, до речі, хто про нього взагалі не знає. Знаходиться він поруч з пам'ятником, прийшли, визвали, піднялись на другий поверх. Тому що піднімати валізи, особливо якщо ви жінка, по сходам, не дуже зручно. А так, ліфт приїхав, ви завантажили валізи і піднялись на другий поверх. Раніше в цьому кафе був великий вибір страв. Особисто я, коли прилітав або ж перед вилітом, або після виліту, піднімався сюди, замовляв собі солянку, замовляв якийсь гарнір, салат, обідав і вже потім повертався до автомобіля і їхав в Україну. Зараз залишились лише такі сухпайки, перекуси, морозиво, можна випити каву, але хотілося б, щоб найближчим часом відновили роботу повноцінного кафе, яке було раніше. Людей, в принципі, небагато, але другий поверх весь заповнений. Знову ж таки, не всі про нього знають і не піднімаються. Ось тут у нас зручні сидіння, поруч якраз кафе, де можна перекусити. Раніше були гарячі страви та гарніри, зараз їх немає, але присісти на диванчик за столиком і очікувати рейс тут можливо. Є Wi-Fi, трішки далі ось там от є зарядки, можна буде телефон підзарядити. І ось тут ось вже реєструватися, коли розпочнеться реєстрація на ваш рейс. А по цій змійці ви проходите на контроль безпеки, де у вас перевірять вашу ручну поклажу і проходите вже на паспортний контроль. Зараз гуляю біля аеропорту, у мене ще 30 хвилин до початку реєстрації. Сьогодні приїхав взагалі завчасно. Як правило, приїжджаю з України в аеропорт за годину-півтори до початку реєстрації, ставлю авто, відразу реєструюсь і в бізнес-лаунж. А сьогодні потрібно ще трошки почекати. Зараз здаю багаж, реєструюсь на рейс, потім йду в бізнес-лаунж, покажу, які зміни відбулися там. Тому що спочатку там прибрали меблі, потім повернули. Спочатку зробили вхід платний для всіх 30 євро, потім дозволили користуватися платиновими і голд-картами. Яка актуальна інформація на кінець травня 2025 року, я вам розповім вже в наступному відео про бізнес-лаунж в аеропорту Кишинева. Нові зміни Duty Free починаються відразу від входу. Тут ще нічого немає, але я так розумію, що найближчим часом тут будуть якісь певні зони з товарами. Ця частина, мабуть, буде відкриватись скоро, зараз на реновації. А ми проходимо далі.
Тут все як і було, косметика, алкоголь, але вибір значно менший. І плюс, окрім консультантів, до косметики ще й поставили з двох сторін охоронців. Раніше тут було багато алкоголя. В принципі, алкоголь залишився і зараз. Просто зробили тут більш так просторніше. Є якісь молдавське солодощі 5,5 євро. О, ось такі конфети, ось такі цукерки я взяв би додому, але на звороті. В принципі, вибір алкоголя є. Піднятися на другий поверх можна або ж ескалатором, або ж сходами. Там у нас знаходиться бізнес-лаунж. І бачу, що відкрили ще одну додаткову частину з Duty Free. Ось там далі. Зараз пройдемо, подивимось, що саме там знаходиться. Там у нас лише алкогольна каса, ось таке озеленення. Ну і в принципі все. Десь там щось розширяють, я так поки що й не розумію, що саме іде. А черга за алкоголем. Можна придбати іграшки для дітей. І на другому поверсі у нас кафе, бізнес-лаунж та дитяча ігрова. Туди ми зараз піднімемось. На другому поверсі є зона очікування, можна сидіти на зручних кріслах, очікувати свій літак, або ж просто пройтись в кафе. Тут у нас кафе як було, так і залишилося. Все без змін, можна взяти якісь перекуси, поїсти. Є столики, є дитячі ігрові. І пройшовши за дитячі ігрові, знаходяться вбиральні. Не всі знають про них, я вам зараз покажу, де саме. Тут зона видачі їжі.
Пассажиры Скибенко Катерина, Лысенко Татьяна, приглашаются к борту номер 3.
А ось тут вбиральні, бачите, в самому кінці. Якщо ви знаходитесь в лаунжі, то можна вийти з лаунжа відразу в вбиральню, ось там через ці двері, або ж за кафе знаходяться туалетні кімнати. І з правої сторони від кафе у нас знаходиться бізнес-лаунж. Я також для вас зніму огляд, але це вже буде в новому випуску. Їх тут у нас аж два.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в Innstagram, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.